Салют, добрий ранок. Зокрема, під ударом опинився морський нафтовий термінал у Феодосії. Про це повідомляє телеграм, Кримськ, телеграм-канал «Кримський вітер». Саме нафтобазу атакували два дрони «Камікадзе». Попередньо один Б П Л А здетонував у повітрі, уламки впали на територію нафтобази, а інший упав за сімдесят метрів від одного з резервуарів з паливом. Під час атаки на території нафтобази працювали ворожі системи протиповітряної оборони. Зокрема, намагалися загарбники збити Б П Л А за допомогою зенітного ракетного гарматного комплексу «Панцир С один». І Міністерство оборони Російської Федерації звітує про тридцять п'ять безпілотників, які загалом намагалися атакувати півострів. двадцять два з них російська П П О нібито збила, ще тринадцять перехопили над акваторією Азовського моря та над самим півостровом Криму.